29 січня щороку в Україні відзначається День пам'яті Героїв Крут. Ця дата символізує героїзм та самопожертву молодих українців, які в 1918 році стали на захист новоутвореної Української Народної Республіки від більшовицької армії. Події, які ми згадуємо цього дня, відбулися поблизу залізничної станції Крути, що неподалік від Ніжина у Чернігівській області. Тоді 300 студентів і гімназистів разом із невеликою кількістю військових зупинили наступ 4-тисячної армії більшовиків, очолюваної Михайлом Муравйовим. Після проголошення незалежності УНР у 1917 році нова українська держава зіткнулася з величезними труднощами, однією з яких стала агресія більшовицької Росії. Вороже військо прямувало на Київ, щоб знищити молоду республіку і встановити радянську владу. На захист столиці кинулися всі, хто міг тримати зброю. Сьогодні герої Крути стали національними символами. У Києві, на Аскольдовій могилі, де поховані загиблі юнаки, встановлено пам'ятник. Щороку, 29 січня, українці покладають квіти до меморіалів, проводять молебні та заходи вшанування. Для сучасної України пам'ять про героїв Крут є нагадуванням про важливість єдності та боротьби за свої ідеали. Цей день не тільки шанує минуле, а й нагадує нам про те, що історія України завжди писалася тими, хто вірив у свободу і був готовий за неї боротись.